Виставка «Шлях» шосткінця Володимира Привалка експонується у стінах Шосткінського арт-центру вже тиждень. Вона налічує майже 100 робіт, починаючи від тих, які автор створив, коли йому було 13 років, та вже нових. Здебільшого на них зображена природа рідного краю. Переважна частина робіт – це фантазії автора та експромти. Також є роботи, намальовані з натури. Найулюбленіша робота Володимира Привалка має назву «Товарняк», намальована аквареллю. Вона несе глибокі сенси, одним з яких є любов до природи.
Мені хотілося що сказати. Оце під цим вагоном, у цій щілині, дуже красивий пейзаж, краєвид такий. Але до нього підійти не можна, бо вагон може в будь-якої миті почати рухатися. Тому дивитися ви можете, але підійти треба чекати, коли вже потяг піде, або просто дивитися.
Володимир Вікторович народився у Шостці. Свого часу закінчив Київський державний художній інститут. Нині це Академія мистецтв. За фахом архітектор. 26 років працював у Київському науково-дослідному інституті експериментальних проєктів архітектором, головним художником-оформлювачем, а також у рекламному відділі цього інституту. Поціновувачем живопису та поезії Володимир запам'ятався роботами першої персональної виставки, яку презентували у Шосткінському краєзнавчому музеї у 2010 році. Як говорить художник, малює він з дитячого садочку, здебільшого використовує акварель та кольорові олівці.
Автопортрет 20 років. Мені було, це я студент, сів ввечері в гуртожитку і намалював себе за один сеанс. За 2-3 години намалював свій автопортрет. Це я малював в Ображіївці, таке озеро було, потім воно пересохло, знов з'явилося. З натури, це олівець.
Автор картин вважає, що кожна з його робіт – це, так би мовити, додаток до віршів, які він пише. Він дуже любить рідне місто, якому і присвячена дана виставка. У арт-центрі її можна переглянути до середини грудня.